Промайнуло літо і завітала в Кам'янку осінь. Стало доброю традицією в перші осінні дні відзначати день нашого мальовничого містечка. Публічна бібліотека з нагоди свята облаштувала в стінах бібліотеки книжкову виставку «Літературне сузір'я Кам'янщини». Кам'янщина надивовижу багата природою і людьми, родючою землею і надрами, історією і письменством. Наш край став колискою для багатьох широкознаних учених, художників, композиторів, артистів. Багате наше місто на літературну історію. Краще пізнати історію рідного міста можна завдяки книгам «Місто на скелястих берегах Тясмину», відомі особистості Кам'янщини, незбагненна, земна, героїчна.
Історія міста тісно пов'язана з історією нашої країни. У свій час лихоліття зачепили нашу Кам'янку, про які писали наші земляки. Знати свою героїчну історію має кожен свідомий мешканець нашого міста. Ось саме такі книги треба прочитати, щоб краще зрозуміти, чому ми виборюємо свою свободу і незалежність. Вєтров Олександр «Жнива смерті», Гудзенко Костянтин «Трагічні голоси». Книги розповідають про страшну сторінку історії Голодомору 1932-33 років. Ляшко Юрій «За землю і волю». В книзі йдеться про революцію 1917-1920 років. Билина Петро «Війна кличе своїх побратимів». В книзі описуються події вже сучасної війни, яка триває довгих 8 років. Неможливо уявити Кам'янку без поетичного рядка. Наша земля дала натхнення Данилу Кононенку, Тамілі Чупак, Ользі Сокол та багатьом іншим талановитим особистостям нашого краю, які радують нас своїм поетичним словом. Має Кам'янщина і славну спортивну історію. Ознайомитись з досягненнями наших спортсменів ми маємо змогу завдяки книзі Брезінського Івана «Кам'янщина спортивна». Працює на історичній ниві і відомий краєзнавець Шамрай Олександр. Завдяки йому оновлюється фонд бібліотеки книгами на історичну тематику рідного краю.
Виставка чекає на свого читача. Раді будемо поділитися з вами краєзнавчою літературою. З Днем міста, наша рідна Кам'янка!